Ролик знятий для каналу Exist ua. В інтернет-магазині Exist ua купили ось такий фільтр масляний. Має такі номерки. Має ще такі номерки. Має от такі номерки. Також зазначено виробництво Таїланд. Також має таку. Також має такий малюнок, де показано, як має встановлюватися ущільнююча резинка. Будемо встановлювати на автомобіль Toyota Corolla Verso два і два дизель дві тисячі сьомого року виробництва. Виконуємо роботи. Масляний фільтр у нас знаходиться з правої сторони автомобіля. Ось він тут. Має таку конфігурацію. Для того, щоб відкрутити, ми маємо ось таку чашку, яку будемо зараз надівати і відкручувати. Так, ось у нас масляний фільтр. Дуже брудний, як бачимо. Витягуємо старий масляний фільтр, очищуємо корпус і встановлюємо новий масляний фільтр. Виконуємо роботи. Так, очистили ми корпус масляного фільтра. Для початку ми надінемо кільце ось сюди. Надіваємо не нижче, не на самий верх, а ось в цей пазок. Беремо колечко, надіваємо. Так, наділи ми дане колечко, ось, будь ласка. Ось можна побачити, куди, в яке іменно місце наділи. Тепер потрібно його змазати моторним маслом. Змазуємо. Так, промазали мастилом моторним. Тепер встановлюємо масляний фільтр. Ось, будь ласка, у нас масляний фільтр. Встановлюємо сюди у корпус масляного фільтра. Встановлювати нема різниці, як чи отак, чи отак, різниці не буде. Можна встановлювати як завгодно. Встановлюється він легенько туди, легенько притискається. Отак легенько притискаємо його, і все, він стоїть на місці. Тепер його потрібно закрутити назад у корпус автомобіля. Беремо масляний фільтр і закручуємо.
Беремо нашого імпортного ключа і притискаємо. На даному корпусі можна побачити написано: момент затяжки сорок ном, плюс-мінус вісім ном. Беремо динамометричний ключ і затягуємо з певним зусиллям. Так, підтягуємо до щелчка. Момент виставлений сорок п'ять ном. Ось, будь ласка, щелк і затягнуто. Все, масляний фільтр ми замінили, затягнули в повному об'ємі. Заміна виконана. Всім дякую за увагу, всіх цілую, люблю. Бувайте!